Сніжок вже почав таяти, бачите? Давно снігу не було. Дороги прочистили. Асфальт появився. Всім привіт! Це Канада. Це місто Вінніпег. Бачите? Канада. Буду нахваляти Вінніпег. Перше, от перше, що тут саме круте, що мені подобається, це допомога для українців, всіх, хто приїжджає. Якби новоприбулі називаються. Newcomers. Тут називають newcomers. Ви, коли приїжджаєте сюди, вам дають, раніше було сорок п'ять днів, зараз, здається, тридцять. Це не точно, але виганяти ніхто не буде. Загалом це так працює, коли ти знаходиш квартиру, а це першого числа. І першого числа туди переселяєшся. Якщо ти прожив там, наприклад, тридцять днів або тридцять два, тридцять три, це не так страшно. Просто будуть з одного готеля переселяти в інше. Але оце перший, саме крутяцький плюс. Ти приїжджаєш прямо в аеропорту, тебе зустрічають волонтери, отак за руку, від багажа прямо ти тільки спустився по, по сходах, тобі за руку так прям проводять і в шаттл. Ти навіть не тратиш гроші на таксі. І їдеш в аеропорт, ой, в аеропорт, в готель. А в готелі тебе заселяють в окремий номер. Це не хостел. Тобто ти не живеш там десять-п'ятнадцять людей в кімнаті. Ти живеш один, два, ну сім'єю ви живете. У вас безкоштовне харчування. Три рази, три рази вас кормлять. І це не просто, знаєте, що там вас покормили. Це ваш час на адаптацію. Ви не ходите в магазин, ви не тратите гроші, ви не тратите час на готування. Ви прийшли, поїли, далі займаєтесь справами, наприклад, вчите мову, так? Або шукаєте роботу. Для старту це просто нереально крута допомога, особливо якщо у вас немає грошей. Оце це перший, перший плюс. Але це тільки, тільки для тих, хто приїхав ось зараз. Якщо ви вже десь пожили два-три місяці, потім приїдете, вам вже таку допомогу не нададуть. Це тільки для приїжджих. Оцей плюс. Якщо ти вибираєш це місто на початку, як на старт ти приїжджаєш, тоді ви отримаєте цю допомогу. Це дуже круто. Реально, якщо у вас немає грошей для адаптації, це суперстарт. Це перше. Друге, тут можна поміняти водійське посвідчення без екзаменів. Не тільки тут, є ще деякі провінції, але, наприклад, в Онтаріо, в Британській Колумбії так не можна. А тут можна, і ти отримаєш одразу цю ліцензію full, називається повні права. Тебе, ти можеш їздити на будь-якому автомобілі, і ти можеш одразу почати працювати, наприклад, в Uber. Uber потребує канадські права повної категорії, українські не прийме. Це теж реальний плюс. Якщо ви отримуєте водійське посвідчення, у вас відкривається широкий спектр праці, де ви можете працювати на автомобілях.
Це реальний плюс. Це другий, другий реальний плюс. Третій, тут дешево. Оці дома, подивіться, будинки оці. Вони так виглядають не дуже шикарно, хоча є ось, дивіться, нормальні. Є ось такий будиночок. Ну, різні є. І в Канаді житло дороге. А тут відносно дешево. Одне з найдешевих. Тут можна купити, там були оголошення на квартиру за дев'яносто п'ять тисяч канадських баксів. Це приблизно шістдесят тисяч євро. Тут можна купити однокімнатну квартиру. Будиночки отакі, я бачив на Фейсбуку, це район приблизно двісті тисяч канадських доларів. Отакі будиночки. Ну ось, типу такого. Ну, може, трошки менше. <laughs> Може, не такі, може такі двісті п'ятдесят. Але це двісті тут можна знайти. Для прикладу, в Ванкувері це буде ціна десь мільйон, може півтора. Тобто дешево, це відносно дешево і це круто. І оренда це теж дешево. Тут можна зняти одну кімнатну квартиру дев'ятсот п'ятдесят баксів. Так само і комуналка дешева. Тобто для старту, розумієте, коли, коли у вас нема грошей, ну для прикладу вам скажу, що в Альберті квартири тисяча сімсот, Ванкувер дві тисячі чотириста, Торонто дві тисячі п'ятсот. Тут ти можеш зняти за дев'ятсот п'ятдесят. І так само комуналку десять копійок кіловат ми заплатили, ну то один раз шістнадцять баксів. Зараз я не знаю, скільки будуть, але це, ну, це дешево. Це дуже дешево. Життя просто тут, розумієте, ви менше заробляєте, але й ви витрачаєте. Але якщо ви не плануєте ходити на працю, ви там хочете перший час вивчати мову. Ідеальне місце. Дуже дешево, маленькі видатки і шикарна допомога на початку, принаймні перший місяць ви безкоштовно живете. Вже кучу грошей економите. Оце реальний плюс Вінніпегу. Це тільки тут таке. Деякі люди кажуть, що там десь заселяють і в Торонто, і в Ванкувері хтось по чотири місяці живе. Але це така, знаєте, адресна допомога. Вона буде не у всіх. Якщо хтось її отримав, це не значить, що її всі отримують. А ось Вінніпегу всім. Всі, хто приїжджають по візі CUAET, прямо в аеропорту, не треба шукати ніякі фейсбуки, нічого. Підходите на стієчку, домовляєтесь за шаттл, навіть не тратите гроші на таксі. Білочка он була. Подивіться, скільки снігу. І це вже третій місяць. Кажуть, що таке буде півроку. От хто любить отаку погоду, хто каже, оце погода мого дитинства, сніжок, ялинки, оце сюди. Сюди, в Манітобу. Тут дуже багато снігу.
І ще один плюс Манітоби. Тут легко отримати Permanent Resident. Це, знаєте, це таке е, зараз CUAET, це по факту є цей Permanent Resident, але якщо ви захочете залишитись, вам треба отримати цей документ. Це, типу, по-європейському називається вид на життя, щось типу карти сталого побиту, яке дозволяє вам працювати на любій роботі і, в принципі, в любій провінції. Але зараз це заміняє CUAET. CUAET дає то саме. Ви можете працювати в любій провінції, на любій роботі. Просто що це на три роки. А якщо захочете залишитись, вам треба Permanent Resident. Одна із найлегших провінцій – це тут, Манітоба. Також це легко зробити в Саскачевані. І ще є Атлантичні провінції, там теж легко. Онтаріо і Британська Колумбія – це дві, де дуже складно це зробити, дві провінції. Тому дуже багато людей тут зустрічаю, які приїжджають з Торонто і з Ванкувера, щоб отримати тут Permanent Resident, а потім поїхати далі. Для цього вам треба відпрацювати півроку на любій роботі, податися, і, ну, загалом весь процес займе два роки. Тобто не думайте, що це буде за півроку. Але це один з найлегших кроків, це тут. І ще один плюс, знаєте який? Але це не Манітоби, це просто плюс Канади. Хто з України приїде, цього не замітить, але хто з Європи, в Європі ж не робочі вихідні. В Європі по вихідних нічого не працює. В Польщі, ну так сказати, жабка є, але жабка і заправка. Все, решта закрита, Ашан не працює, аптеки не працюють, тут все відкрито. Я до сих пір не можу привикнути, <laughs> що я приходжу на вихідні в Walmart і він відкритий. Після Європи взагалі так незвично. І якщо підсумувати оце все, давайте все підсумуємо плюси, які тут є, може якісь я забув, то напишіть. По-перше, це дуже класна допомога на старті, тобто тебе поселять в готель, безкоштовне харчування, роблять тобі всі документи прямо там в готелю, цілий місяць ти взагалі не паришся. По-друге, тут відносно легкі вимоги до мови, тут легко поміняти права, ну одразу ти міняєш без екзаменів. Тут багато снігу, багато природи, тут місто знаходиться, знаєте, як на всю провінцію півтора мільйони. Тобто місто в лісі і вокруг дуже багато природи. Там можна виїжджати, озера, ліса і так далі. Тут велика діаспора українців, тут відносно дешево жити, тут дешева оренда житла, тут дешева комуналка і тут дешево купити будиночок. Оце такі плюси, ну і легко отримати Permanent Resident. Оце такі плюси, що я тут замітив, проживши три місяці, для старту це просто крута провінція. Але також є і мінуси. О мінусах ви дізнаєтесь в наступному відео. Для когось ці мінуси можуть бути критичні, і люди просто не витримують, деякі виїжджають, через два тижні вже їдуть. Тому побачимось в наступному відео. Якщо я забув сказати якісь плюси, напишіть, які ще ви знаєте плюси.